Єновина, друзі, віце-прем'єр Чернишов посол в США чи підозрюваний в корупційному провадженні? Дослухайте до кінця. Вчора, знаєте, був день сумбурних заяв депутатів. Гончаренко спочатку заявив, що Чернишова можуть відправити послом в США, і зараз це питання розглядається, як повідомляють його джерела. А наступна заява в Гончаренка і в інших з'явилась про те, що Чернишову НАБУ готує підозру. Я раніше про це вже розповідав, коли він був міністром регіонального розвитку та громад регіонів, воно так називається, якщо не помиляюсь, його оточення, ну, виділило земельну ділянку, яка нібито коштує мільярд гривень. Ну, якби вкрали цю земельну ділянку, віддали потрібному забудовнику, а той їм продавав квадратні метри в будинках від 1000 гривень до 8. Ну і Чернишов тоді був міністром. Ну, можливо, він не знав, знаєте, про ці схеми заробітку його оточення. І от по цьому йому, ймовірно, можуть готувати, як кажуть джерела Гончаренка, підозру в НАБУ. І знаєте, це таке буває тільки в нас в державі. Ну, людину там пророкують на посла. По-перше, треба сказати, що всі от зашкварені там генпрокурори, інші люди стають в Зеленського послами. Та? Вони переїжджають просто жити своє прекрасне життя за кордоном і ще й керують дипломатією, хоча практично не мають дипломатичної освіти. Ну і таке може бути і з Чернишовим. Але питання це не в США, так точно, тому що в США людина, яка хоч має мінімальне, ну, таке доторкання до корупції, вона просто не буде сприйнята. І навіть якщо його призначать послом, його ніхто не буде слухати, він не буде мати жодного впливу і жодної можливості допомогти Україні. Тому це абсолютно неможливі речі, як на мене. Це просто з аналізу кажу. Друге питання. Ну, підозра НАБУ віце-прем'єра однозначно буде бити по рейтингу Зеленського, який так стрімко падає. Я про це вчора розповідав. Він вже впав за місяць на 9%, а це стрімке падіння. Хто би там що не говорив, як би там боти мене не хаяли в коментарях, це факт. А віце-прем'єр, який ним призначений, і якого ще хочуть відправити послом США, який отримає підозру, це, ну, серйозні речі. Тим більше подейкують, що обшуки в Чернишова вже проходили раніше, десь там місяць перед тим його оточенням, коли їм провели обшуки і вони отримали підозру. Напишіть, як ви думаєте, відправить Зеленський Чернишова послом за всіма генпрокурорами і іншими чиновниками? Лайк, репост, підписка, телеграм.